Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Чому для знищення цього зла, тобто Московії і московитів-андрофагів, потрібний другий і третій фронт? Відкриття другого і третього фронту. Ну, я вже вам пояснював про те, що ніяка країна не може витримати війну на два-три фронти. Так. Я наводив приклад вам Німеччини, яка у Першій світовій війні воювала на два фронти і потерпіла поразку. Те саме трапилося з німцями і під час Другої світової війни. Тому так московити-андрофаги вимагали від Заходу відкриття Другого фронту, і він був відкритий не у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, як вони брешуть, і нам нав'язали це все в нас в історії, <laughs> продовжують це все тиражувати недолугі. Так, а у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли американці висадилися в Італії. Так. Ну, все просто дуже. От чомусь, як у Франції висадилися, так це відкриття Другого фронту. А як в Італії висадилися, так це не відкриття Другого фронту. Тому що так вигідно московитам. Так. Відкритий Другий фронт в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, і Гітлер дуже боявся цього всього, намагався це все діло якось передбачити військовим шляхом, будуючи там всякі атлантичні вали і все останнє, нічого не допомогло. Відкрили другий фронт, і Німеччина була приречена. Так. Зараз московити в Україні воюють на один фронт. Так. Треба відкрити другий фронт. Ну, зараз на цю роль найкраще відповідає Сирія. Але є й інші варіанти. І над цим треба думати. Так, тих, тим людям, які мають стратегічне мислення, яке, які розуміють оце все. Тому що, е, наприклад, візьмемо Україну. Так.
Вона віками вела боротьбу, вела війну, холодну, гарячу, постійно, на три фронти. Тому дивом великим є збереження української нації і України. Подивіться, північний захід Польща, північний схід Московія, південь Туреччина. Україна воювала віками на три фронти. Як ми збереглися, це для мене секрет. Як вдалося Україні вижити в таких умовах? Це говорить про те, що в нас величезні адаптаційні можливості української нації. Так. І після того, як у вісімнадцятому столітті знизився оцей геополітичний тиск з півдня, дорівнював нулю з боку Туреччини, залишилося два тиски. В п'ятдесятих роках двадцятого століття зник тиск з боку Польщі і залишився один тиск, тільки з боку Московії. Тому й виникла незалежна Україна цілком закономірно в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Подивіться, закони суспільства, як вони діють. Вони не є суб'єктивними, вони не залежать від волі людей. Приїжджав сюди там і Буш, і, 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 і московити всі відмовляли від проголошення незалежності. Це не від них залежало. Це було об'єктивно, незалежно від волі людей. Тому що залишився тільки один тиск. Так. І от завдання московитів теж відкрити якийсь другий фронт. Тому вони ото там у Польщі б-, такі блокують кордон час від часу, так. Намагаються це щось зробити десь у Словаччині і в Угорщині, так. Ну, то ж, то ж, то ж не те, так. То ж не те, що було зовсім. З Білоруссю там от намагалися теж, відтіля війська прийшли сюди, так. Але після того Лукашенко злякався, після того, як він розповідав, що там, та там некому воювати, Володя, там три-чотири дня і все. А коли він зрозумів, тому що він же ж тупий, <laughs> у цьому він хитрий, так страшно, але тупий. Він не, не знає, невіглас. Він не знав, жив поряд з українцями і не знав, хто вони такі. Так, один народ. <laughs> Ідіоти клінічні, так. Ну, що ти будеш робити, коли так, Так що от такі справи. Україні треба, говорить по-русски, подсуетиться немного і допомогти відкрити другий фронт проти Московії. Тоді вона буде приречена на поразку.